Ви дізнаєтесь всю правду про наркотики. Я прошу.
Наркотикам ні. Да? І сьогодні спільно з обласною київською кримінальною міліцією і районним відділом ми сьогодні пропонуємо лекцію, яка називається, вже сказали, «Вся правда про наркотики». Отрута, коли далі попадає в організм людини, що буде відбуватись насправді? Той же миш'як, а ще отрути. Що можна віднести до отрут? Називайте мені, підказуйте. Алкоголь, наркотики, да? Паління, куріння. Лекція, сама лекція незвичайна, тому що це і діалог, це і якісь тренінгові моменти. І дітям це цікаво. Діти – це наше майбутнє і майбутнє нашої держави, а воно повинно бути здоровим, щасливим і успішним.
Завдяки профілактичній роботі в школах діти менше вживають наркотики і алкоголь, менше доставляється дітей до райвідділу в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння.
Раз, це дуже правильно, що не слабо круто, да, вони мають особливість руйнувати все, вони пошкоджують
Тому профілактичній роботі ми приділяємо дуже велику увагу. Регулярно проводимо виховні заходи, бесіди, тренінги, круглі столи, години спілкування, зустрічі з спеціалістами.
Да, один відсоток. От давайте діє один закон. Значить, що відноситься до...
Я, як людина, яка розуміє все, що можуть принести мені наркотики, я знаю, що це не буде нічого доброго, я лише зіпсую собі здоров'я.
Якщо він 100% наркоман, вже відклав все.